Мама дає цукерки моїй дитині, хоча я їй заборонила. Мама лізе в виховання моїх дітей. Мама каже, що вона знає, як краще і як потрібно. Якщо мама лізе в виховання ваших дітей, то це насправді є проблемою, тому що це висмоктує з вас енергію, це створює дуже велику дезорієнтацію в родині, в дітей зміщується розуміння, а хто ж в цьому домі головний, кого мають слухатися вони, і відчуття небезпеки в них насправді посилюється, тому що дітям потрібна стабільність, їм потрібен чіткий авторитет, і коли у вихованні одна людина відміняє правила іншої, створюється хаос. А як із всього цього вийти, поговоримо в цьому відео. Привіт! Мене звати Юлія Передерій, я психолог-розстановник, ка пе те-консультант, педагог і кожного дня допомагаю жінкам і чоловікам знайти в собі внутрішню опору, високу самооцінку, любов до себе і завдяки цьому побудувати стосунки і заробляти гроші. Коли мама намагається замістити вас, тобто вставити свої правила в ваш режим дня, у ваше виховання, то потрібно зрозуміти, що в цей момент вона в якомусь сенсі намагається зайняти ваше місце. І на це може бути кілька причин. Перша причина – це те, що вона хоче зробити вас знову маленькою, і в неї сепарація не пройшла. Звісно, для батьків ми в нашій системі сімейній завжди будемо дітьми. Ми завжди будемо менші за них, ми завжди будемо для них внутрішньо маленькі. Але коли дорослий, коли хтось з батьків не розуміє, що ця дитина все-таки зайшла вже в стан дорослості, вона вже є дорослою, то не відбувається ось ця сепарація. І не відбувається визнання авторитету цієї вже дорослої дитини. І насправді відбувається так, що а, бабуся розповідає дітям, що вони там мають чи не мають робити. Або ви бачили таку історію, коли мама каже, цукерок їсти не можна, бабуся приходить і каже, на, тримай, поки мама не бачить. Тобто це є, по суті, підривом авторитету. І одна із причин – це те, що мама мами так, так і не усвідомила, що її дитина вже виросла і вже теж має певні права, обов'язки, силу і так далі. По-друге, це може відбуватися через те, що, давайте будемо називати бабуся. Бабуся не хоче усвідомлювати, що її етап активного материнства вже завершений, а це в більшості означає, ну, давайте більш я про емоційний період, старість в контексті просто переходу в наступний етап життя. Те, що вона прямо зараз вона вже виховала своїх дітей і переходить в наступний етап життя, де вона вже не буде мати такої значимої ролі.
Бо коли вона в активному материнстві, це дуже велика і значима роль. Коли наші діти вже доросліші, наша роль як мами, вона просто менш активною стає. І, звісно, наше відчуття власної значимості, воно може значно падати. І ще одна сторона – це в бабусі може залишатися тривожність щодо того, що вони вже усвідомили, да, що робили неправильно в своєму вихованні, і може бути тривожність за те, щоб виправити щось вже на онуках. Як зрозуміти, що мама хоче зайняти ваше місце і вас так якби посунути в роль такої самої дитини? Ну, по-перше, може відбуватися поради в формі наказу. Не просто, може, варто було би вдягнути там шапочку, чи, а може, спробуєш це, а просто вдягни шапку, зроби те, туди, піди туди, треба тільки так. Тобто ні, немає в будь-якому випадку бабуся права так розпоряджатися щодо дорослої людини і щодо своїх онуків. Вона не може ними командувати і вами в тому числі. Наступний маркер – це те, що мама, скас... мама, бабуся скасовує заборони мами. Тобто мама сказала, що не можна їсти цукерки, бабуся це скасувала. Мама сказала, що треба піти спати тоді і тоді, бабуся це скасувала без згоди, без погодження, просто на власний розсуд. Наступний маркер – це те, що є присутнім емоційний шантаж. Там, де бабуся буквально шантажує, що ти погана мама, ти робиш це неправильно, от вони виростуть і ти побачиш там, що ти робила це абсолютно не так, що все було погано. І четвертий маркер – це поведінка дітей. Коли діти вже розуміють, що вони можуть маніпулювати мамою через бабусю для того, щоб отримати те, чого вони хочуть. І тоді вони швидко зрозуміють, що можна жалітися бабусі на маму, і це в них виховує, знову ж таки, модель, що можна досягати свого через маніпуляції і через обхід. І тоді мама для них ніколи не буде авторитетом, і її думка не буде значимою, що має наслідки і для їх власного життя. Якщо ти хочеш зрозуміти глобально ті сценарії, які забирають в тебе гроші, класні стосунки, самооцінку, задоволення від життя, я зняла для тебе таке велике відео, в якому розбираю різні сценарії, різні відчуття. І для тебе я це відео залишаю в описі до цього відео, переходь і ти чітко побачиш, що прямо зараз змінити в своєму житті, для того, щоб автоматично покращились стосунки і покращилися гроші.
А що ж буде, якщо не поставити цей чіткий кордон і бабуся буде залізати на територію мами? А буде відбуватися те, що для дітей вони будуть відчувати дезорієнтацію, тому що вони не розуміють, хто головний, яка структура, чому так, чому мама командує мамою. Вони не будуть розуміти і буде відчуття небезпеки. Знову ж таки, для дітей дуже важлива чітка система, передбачуваність, розуміння того, кого вони мають слухати в першу чергу, хто є авторитетом. Для самої мами, тобто для жінки, дуже часто накопичується всередині роздратування, яке зливається потім на чоловіка, на дітей, на людей навколо. І ось ці постійні вибухи, роздратування, злості і агресії. І так само це впливає на чоловіка, тому що якщо в домі є третя жінка, яка дуже активно вмішується в усі процеси, то, звісно, в нього буде ментальне відчуття всередині, що в домі немає чіткої господині, і буде бачити вас як там доньку своєї мами, а не як жінку, яка займає багато місця, багато простору, і від цього може зникати ставлення саме як до жінки. Такі ситуації ні в якому випадку не можна вирішувати через скандал, тому що скандал – це підліткове сприйняття. Маленька дитина, вона так маніпулює, підліток, він вже скандалить, він вже бунтує, а дорослий стає в дорослу позицію. Він чітко окреслює свої кордони, свої норми, як зі мною можна, як не можна. В розстановках ми в першу чергу починаємо із вдячності, із того відчуття визнання, що мамо, ти дала мені це життя, ти більше за мене, я не можу тебе перемогти. От дуже часто починається така війна з моєю мамою, а хто ж головніший, а хто ж сильніший, а хто ж правильніший. І ця війна, вона ніколи не має сенсу, тому що ви завжди будете меншою для своєї мами, ніж вона. Тому що вона була першою, тому що вона народила вас, тому що вона сильніша. І перший крок – це глобальне прийняття, що я твоя дитина, і я відчуваю до тебе вдячність. І я не маю більше тобі доводити, що я якась. Я не маю своїй мамі доводити, що я якась. Вона точно знає, яка я. В неї є якась своя думка, в неї є якісь свої відчуття. І мені не треба доводити їй, що я якась мама. Тому що я стала мамою для своєї дитини також за правом народження. Як моя мама завжди буде для мене мамою, так я завжди буду мамою для моєї дитини за правом народження. І наступні кроки – це, звісно, комунікація. Комунікація чітка, наполеглива зі своїми кордонами. Бо дуже часто як буває, так, що а, Мама каже: ні, ти не можеш давати моїй дитині цукерки. А, і все одно відпускає там гуляти з бабусею, бабуся їй знову дає цукерки, і наступного разу мама знову відпускає її з тією ж самою бабусею. Так? А, як би це не звучало, але в кожної дії мають бути наслідки. І якщо бабуся дає їй знову і знову цукерки, то потрібно подумати, а чи можете ви, ви відпускати її на цю прогулянку? Я зараз не оцінюю цукерки, я даю як просто базовий приклад. Це може бути щось, що для вас реально важливо. Мають бути якісь наслідки. Якщо ви показуєте, що вона порушує ваші домовленості знову і знову, а ви це просто терпите, то тоді питання в тому, а чому з вами так можна? І от дуже чітко проговорити питання кордонів і наслідків, що якщо так, то буде щось. Це ні в якому випадку не має звучати як погроза чи як критика, просто як дуже доросла домовленість двох дуже дорослих людей. І коли ви перестанете шукати оцінки того, яка ви мама, коли ви перестанете шукати одобрення внутрішнього, що вам не потрібне ніяке підтвердження, що ви класна мама, тоді ось ця критика і абсолютне вмішування мами, воно в тому числі зменшиться. Коли ви не шукаєте, коли у вас немає запиту на підтвердження, то зовнішня інформація, вона теж зменшується і зменшується. І перше, що потрібно зрозуміти, це те, що продовжувати в такому форматі не можна, тому що ви завжди за це заплатите своїми стосунками, своїм нервовим станом, своїм здоров'ям, своїми відчуттями. І в тому числі відчуттями своїх дітей, які будуть бачити такий приклад. Переходь, подивися прямо зараз відео додаткове про сценарій, де ти чітко побачиш, які перші кроки зробити. Якщо було корисно і що було корисно, ділись в коментарях, а я надсилаю тобі любов і енергію, і до зустрічі в наступних випусках.